Так, усім привіт! Сьогодні ми будемо робити такі крученики, так звані. Зараз я покажу. Нахилю так от. Ось бачите? Оце ось м'ясо так от порізав. Е, е, гриби будуть отака дрібненько порізані. Отакі. Що тут ще буде? Сир ось твердий. Цибуля, морква, ну і все. І, коротше, зараз будемо робити, я покажу які. Так, найперше, що робимо? Відбиваємо м'ясо. Беремо так от кульочок і, ну так, щоб і не дуже, так, щоб нормально було. Так, є. Так, перше, що робимо, так це засмажку. Смажимо цибулю, зразу моркву кидаємо і все обсмажуємо. Хай трошки підсмажується, тоді гриби вкинемо. Так, поки у нас смажаться ось гриби, ну, вже майже готові ще трошки і все буде в порядку. Готуємо соус. Ось, дивіться. Це тут сметана, гірчиці ложечку, часничку пару зубчиків, е, трави, е, ці, ну, провансальські вон, е, чи прованські, як, він, як воно правильно вкинув. Е, солі трошечки, перчику притрусив. Ну і все. Це буде тоді заливка вже буде. Хай воно стоїть у нас. Це таке приготували і хай стоїть.